Вітаю, друзі! Зараз у нас триває тиждень напередодні великого християнського свята Великодень. Це свято дуже поважають в нашій країні і заздалегідь готуються, прикрашають свої оселі, печуть пасхи, розфарбовують яйця і пригощають їми рідних і близьких. І сьогодні я пропоную виготовити таку прикрасу. Подивіться, яка вона гарна. Для цього нам знадобиться дощечка, кольоровий пластилин і стека. І неодмінно тільки гарний настрій і світлі думки. Починаємо роботу. Я беру яскравий пластилин помаранчевого кольору. Ви можете обрати за вашим смаком. Качаю з нього ковбаску, ще одну і порівнюю, вони повинні бути однакового розміру. Скручую ці ковбаски у таку мотузочку. Далі згинаю у вигляді кола. Ось так. З пластилину жовтого кольору невеличку товсту ковбаску у вигляді циліндра. Це буде пасочка. З білого пластилину я зроблю шапочку для паски. Розплющу білий пластилин і одягаю на пасочку. Ось так. Паску кріплю до кола. З яскравого рожевого пластилину я роблю яєчки, качаю та кріплю на наш такий віночок. Одне яєчко готове. Ще зроблю яєчко з блакитного пластилину, друге і третє зроблю фіолетове, щоб вони були яскраві. З зеленого пластилину я зроблю ковбаску. Притискую до дощечки і розплющую. Стекою роблю надрізи. Ось така зелена гілочка у мене виходить з одного боку і з іншого. Ще я хочу прикрасити наш віночок бантиком. Роблю ковбаску і формую невеличкий бантик. Відщіпую невеличкі шматочки пластилину, роблю маленькі горошинки та прикрашаю паску, щоб вона була яскрава, гарна. Також з маленьких горошинок я прикрашу яєчко.
Ось таким чином. І ось така композиція у мене вийшла. Яскрава і гарна. Можна зробити таку прикрасу і подарувати рідним чи близьким. Гадаю, вам сподобалась ця прикраса. Пропоную вам зробити таку поробку. Бажаю вам успіхів! І хай прийдешнє свято Великодня буде щасливим, мирним і радісним.